Міжнародний аеропорт «Ужгород» побудований ще за часів Чехословаччини. На сьогодні він єдиний на Закарпатті та один із найстаріших в Україні. Раніше летовище працювало у напрямках Ужгород-Київ та Будапешт-Ужгород. Однак вже більше року аеродром не здійснює жодних регулярних рейсів, тільки чартерні. Із січня дві тисячі сімнадцятого їх було прийнято близько п'ятдесяти. Робота летовища призупинена через закінчення угоди зі Словаччиною на використання їхнього повітряного простору. Діяла вона з тисяча дев'ятсот сорок шостого року і кожні десять років оновлювалася.
На даний момент, після того, як необхідно було проведення аудиту Європейським агентством з безпеки польотів, провайдера, який виконує обслуговування повітряних суден на території Словацької Республіки при заходженні та вильоту з аеродрома Ужгород. На даний момент ця робота була не виконана і тому припинила дію угода. Щоб її зробити вже нову угоду, необхідно принципове, принципове рішення Украероруху для проведення аудиту та сертифікації служби обслуговування повітряним рухом, ну, Європейським агентством з безпеки польотів.
Тривають переговори з Європейським агентством безпеки з питання відновлення польотів з Ужгородського летовища. Державна авіаційна служба України також відправила листа до міжнародних органів про проведення наради для позитивного вирішення питання. Наразі, за правилами в аеропорту, екіпаж чартерного повітряного судна повинен попередньо звертатися до диспетчерської служби Словаччини і тільки з їхньої згоди здійснювати зліт або посадку. Ужгородка Вікторія любить подорожувати і на літній відпочинок часто літає за кордон. Зазвичай користується Будапештським та Львівським аеропортом, де є прямі рейси до її улюблених країн – Туреччини та Іспанії. Якби летовище запрацювало в Ужгороді, була б дуже задоволена.
Набагато краще в Будапешті в плані тому, що є всі знаки, можна зрозуміти все. А дуже важко тим, хто не знає мову угорську. Так як я мову угорську знаю, мені було легше, тому що можна було перепитатися, бо в Будапешті можна було е, часто заплутатись десь, е, дуже багато виходів на різні борти і взагалі можна попасти не в той літак. Це особливо не контролюється. В Малазі все набагато краще, тому що з англійською мовою там не дуже добре дружать, там лише з іспанською, так як я іспанську не знаю взагалі, там декілька слів. Тому в Малазі дуже зручно тим, що все є на малюнках. Дуже гарно взагалі всі малюнки розмальовано, видно, куди треба йти тобі за валізами, видно, де вихід, видно, де вхід, видно, де тебе будуть зустрічати, якщо тебе зустрічають. І тому в Малазі набагато краще.
Аеропорт «Ужгород» здатний на сьогодні прийняти повітряні судна масою до ста тонн, яким вистачає двокілометрової злітно-посадкової смуги, та обслужити близько ста п'ятдесяти пасажирів на годину. На території аеродрому є три стоянки для прийому літаків та два сектори для перевірки пасажирів на безпеку та посадки їх на рейс.
Летовище готове до повноцінної роботи. Однак, коли регулярні рейси почнуть відправлятися, сказати ніхто з певністю не може. Затримка у принциповому рішенні Європейського агентства з безпеки польотів та Украероруху.